Шестирічна Злата вже готова до нового шкільного етапу свого життя, як і її батько, що має інвалідність через поранення на фронті, і тому разом із маленькою отримали свій шкільний рюкзачок від Ради оборони Кривого Рогу та фонду «Мрії дітей України», щедро доверху заповнений канцелярським приладдям.
Так, готові, налаштовані позитивно. Тобто підготувалися. Рахувати, читати, писати. Тобто ходили на окремі заняття.
Всього в Покровському районі цьогоріч до школи вперше підуть троє хлопчиків та сім дівчаток, які мають статус дітей військовослужбовців, що загинули, пропали безвісти чи перебувають в полоні, або ж отримали інвалідність першої та другої групи внаслідок бойових дій. А от в Центрально-міському районі таких дітлахів шестеро, як от Оксанка. Її батько Валентин Козлов загинув 2 квітня цього року біля Ямполя, що на Донеччині. Чоловік служив в 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені Івана Виговського.
Надіюсь, все буде добре. Незважаючи на те, що у нас навчання онлайн, будемо робити все, аби дитина захотіла навчатися, щоб їй було цікаво. І я думаю, з новим рюкзачком класним це буде дуже класно, да? Цікаво, класно. Зробили подарунок дитині, мамі. Хоч якась радість маленька, але дуже потрібна зараз. Тому дуже дякую, дуже вдячна.
Таку підтримку у вигляді спільної ідеї Ради оборони Кривого Рогу та громадської організації «Мрії дітей України» високо оцінили не тільки майбутні першачки та їхні батьки, а й голови районів, які особисто вручали малим їх перші у житті шкільні рюкзаки.
Хочу відзначити взаємодію Ради оборони міста з громадською організацією. Дуже гарний захід, позитивний, патріотичний і спрямовує та стимулює наших дітей отримувати знання. Отримувати знання не лише загалом черпати нові ідеї, нові сторінки знань, а й виховувати патріотичних українців, людей з сильним духом, тому що ці діти вже знають, що таке тяжке слово війна.
Свій портфель отримала п'ятирічна мешканка Довгинцівського району Карина. Вона б хотіла, аби в новому для неї етапі життя її підтримувала не тільки мама, а й тато. Але її батько теж тепер охороняє свою родину з неба. Володимира Колово не стало 26 липня 2023 року. Чоловік служив в частині Т-0930.
Сподівання, що будемо вчитись добре. Ми настроєні на школу. Я думаю, все буде добре. Ми ходили в Познайку, підготовка до школи у нас була. Ще ходили ми на танці, займаємося гімнастикою.
Щедро заповнений канцелярською продукцією від Ради оборони міста та фонду «Мрії дітей України» рюкзачок допоможе першачкам зробити правильні кроки в здобутті знань, впевнений голова Довгинцівської райради.
Напередодні 1 вересня ми сьогодні від Ради оборони міста та фонду «Мрії дітей України» передаємо Три рюкзака дітям, чий батько загинув під час захисту нашої держави. Це дуже невелика кількість, але в нашому районі саме стільки було першокласників. В цьому рюкзакі є все для того, щоб діти пішли в перший клас зі всіма, що їм потрібно для цього.
Всього в межах Кривого Рогу такі подарунки від Ради оборони міста та ГО «Мрія дітей України» отримали півсотні першачків. Це не перша допомога, яку надає громадська організація. 28 квітня 2023 року між ГО «Мрія дітей України» та виконавчим комітетом Криворізької міської ради уклали меморандум про співпрацю, метою якої є отримання позитивного результату у реалізації прав та соціальних гарантій дітей вищевказаних категорій. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.